Що робити, якщо ваші конкуренти демпінгують ціни на масаж, постійно роблять якісь знижки? Все дуже просто. Подякуйте їм, скажіть їм велике вам дякую, тому що вони роблять для вас неймовірно корисну річ. Дивіться, як це працює. Коли ви працюєте, да, там в якомусь районі, в якомусь місті, у вас є конкуренти, і в них ціни нижче, ніж у вас, в них найнижча можлива ціна, вони роблять дуже класну річ. Вони забирають всіх людей, які готові ходити тільки по найнижчих цінах. Є така когорта, є такий шар людей, які готові ходити тільки на найдешевше, тільки зі знижками, да, їх називають халявчиками, називайте їх як хочете, але зазвичай це найбільш неприємніші люди. Вони виїдають мозок, вони вимагають від вас щось, вони дуже скандальні, конфліктні. І уявляєте, конкуренти їх всіх забирають собі. Це ж чудово. Радуйтесь і забирайте собі інших людей, які більш свідомі, більш приємні і в яких є більше грошей.